Сімдесят років легендарному українському композитору Ігору Білозіру, який був жорстоко вбитий біля свого дому, так як і пані Ірина Фаріон, але залишив нам свої пісні, залишив свою душу у цих піснях. І ми культова ватра, ватра, яка була тим фундаментом, на якому і розквів весь творчий потенціал композитора Ігоря Білозіра. І зараз у цю мить я запрошу на сцену культову ватру, яка після березня, двадцять четвертого березня, ввійшла як рекорд у книгу рекордів Гіннеса, як сорок п'ять років пісень Ігоря Білозіра, які постійно звучать, затребувані. І ось вони, народний артист України Мар'ян Шуневич, заслужена артистка України Марта Лозинська, заслужений працівник культури Юрій Кривинський і книга рекордів Гіннеса. Ось вони. І зараз ви почуєте ті перші пісні, на яких виросло не одно покоління українців, особливо тих українців, які народжені не в Україні, саме на Ігорових піснях, на піснях Ватри. Вони вивчали культуру свого народу, свою мову, свої пісні, свої традиції. І перша із них – це пісня, яку Ігор називав «Українське італьяно». Музика пливе. Хто знає, співає разом з нами. Музика пливе. Ігор Білозір. Музика пливе і манить здаля, пісня кличе, ніби лебідь, душу окриля. Пісня кличе, ніби лебідь, душу окриля. Я назустріч йду, по мені дзвінки, приголубить срібна хвиля, чи втоплюся в ній.
Ось моя рука поєднала наші долі музики ріка, поєднала наші долі музики ріка, музика пливе і манить здаля, пісня кличе, ніби лебідь, душу окриля. Пісня кличе, ніби лебідь, душу окриля.
Ну і хто пам'ятає е, ті часи, коли ми зняли е, наш фільм, як, як він називався? Ватра Карпати, правильно? Я? Так.
Ватра кличе на свято.
О, Боже, я ж думаю, що щось я не то кажу. Ватра, то я забула. Ну що ти вже пальцем показуєш? Хай, та хай там буде, Мар'ян. Господар. Любить чистоту. Мені діаманти собі в кишеню. Мар'янчик, ти що, не все позбирав? Нема, нема, нема. Я рахувала, тільки дві впало. Мар'ян, Мар'ян, Мар'ян. Ну, гарний господар, гарний, любить чистоту і порядок. І, власне, в тому фільмі, в тому фільмі, Мар'ян, ти так мене делікатно тримав, пам'ятаєш? Ми так...
Я, я змушений був тримати, бо... бо... Чуєш?
Чекайте, давай, давай.
Я змушений був тримати під руку, бо Ігор сказав, коли ми знімали, а там снігу намело, ну, кучугури були за цілу ніч, і каже, куртка на ваті. Це, знаєте, то було таке його, що як він то сказав, то ти мусив виконати. Відповідаєш за неї. Ну, і я цілу пісню, я не співав, я тільки підтримував це.
Та, а чого?
А, ну таке чого? Я не знав, що можна казати.
Та кажи, тут можна все.
Це радість була.
В Тернополі можна все.
Ти, бо ти, ти, вона була на восьмому, на дев'ятому, на, на...
На восьмому.
Я не пам'ятаю.
На восьмому місяці, так, Мар'ян так, Андрій, і він мене так тримав, тримав.
Андрійко, з Андрійком.
І в мене, коли ми співаємо цю пісню з ним, в мене відразу ці асоціації кучугури снігу, причому ми лягали спати, снігу не було. І Мирослав Скочиляс сказав так, що хочете робіть, ідіть по всіх церквах, ставте свічки по всіх монастирях, бо завтра зйомки в Шевченківському гаю, а як без снігу? І ми рано встаємо, насправді цілі кучугури. І такий первинний, насипаний, пухнастий сніг, і ми от по, по тому снігу з тобою чалапали. Правильно, і це була пісня «Перший сніг», це був перший наш дует і єдиний, правильно? Ми тільки, тільки з тобою цей дует співали.
Так, і сьогодні вдруге заспівав.
Спеціально для Тернополя сьогодні. Але при умові, що ви будете нам підспівувати. Ігор Білозір, Богдан Стельмах, «Перший сніг».
Ні снігів, ні світ, небо світ, жодна квітка нових не було. Раптом серед літ сміх у ніч розквіт, перший сніг, як лебедя крило. Це не яблуні цвіт нема, це не пісні бузок, це знай наші зими прийдуть білі лебідь молоді. Скільки довгих літ він без нас білів, в небі синім що закапав лід. І нарешті ось прийти довелось, знову нам гріє поміж літ. Це не яблуні цвіт немає, це не пісні бузок, це знай нашу зиму прийдуть білі лебідь молоді. Це не яблуні цвіт немає, це не пісні бузок, це знай нашу зиму прийдуть білі лебідь молоді. Нашу зиму прийдуть білі лебідь молоді.
Дякую, Мар'ян, дякую, дякую, дякую.
І я дякую, не надякуюся. То була моя перша пісня, перша пісня е, в ансамблі Ватра, білозіровські, розумієте, і вона, ця пісня, ну, живе по сьогоднішній день, якщо я не помиляюся. І тобі дякую.
Дякую, Марта, дякую, Юрій. Культова ватра в Тернополі. Батьківське жито. Співають всі.
Рікою ранньою весною батько лан засівав. Тішився днині, зграї журавлині, тихо, тихо шептав. Щедро зрости, ой, зрости, щедро, жито житечко нам, рідній дитині та усій родині добру долю даруй. Під небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє. Ля-ля-ля. Рікою ранньою весною лан засіває син, садить ще слово, батькову розмову не забуває він.